І враз йому здалося, ніби його життя зненацька облягла тиша. Не глибока тиша самотності, а тиша, в якій шлях уже визначено назавжди. Роман «Вік невинності» тисяча дев'ятсот двадцятого року. Едіт Вортон – витончена літературна медитація на тему соціальних кайданів доби позолоченого століття в Америці. Авторка, перша жінка, що здобула Пуліцерівську премію за художню прозу, розкриває парадокси вищого світу, де етикет важливіший за щирість. Ньюленд Арчер змушений обирати між зручною перспективою шлюбу з добропорядною Мей Веланд і захопленням волелюбною Елен Оленською. Його боротьба – це шепіт почуттів, заглушений вимогами обов'язку. Роман і досі промовистий, як тонка критика суспільного лицемірства і вічний портрет боротьби між тим, що слід, і тим, чого прагне серце. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.